Слава нашому Господу, брати і сестри. Таке прекрасне, чудесне пение. Ви знаєте, наша душа радіє, ми представляємо це прекрасне небо, де нас ожидає Господь, наш Спаситель, в окончании нашей земной жизни, коли ми прийдемо пред нашим Господом. І помоги Господь, браті і сестри, кожному із нас почути такі слова, що «Войди, возлюбленный, в радость Господина твоего». Ви знаєте, оскільки у нас сьогодні <clears throat> таке служення, де будемо молитися за младенців, будемо приносити пред лицо Господнє тих дітей, які Господь подарував нашим сім'ям, нашим братам і сестрам, то хотілося б мені звернутися в проповіді, такий поставити невеличкий акцент на сімейну тему, на таку тему послушання. Брати і сестри, це дуже важлива тема, особливо в сім'ї. Ви знаєте, я так от розсуждав собі, думаю, наскільки блаженні ті діти, які виховуються у віруючих сім'ях. Брати і сестри, це просто навіть уявити неможливо, наскільки ці діти, вони блаженні. Ви знаєте, наскільки блаженна та жінка, коли чоловік, він служить Господу. Дорогі друзі, але Слово Боже, воно призиває нас виконувати Його волю. Боже Слово призиває нас виконувати Його Слово. І давайте ми трошечки вникнемо в Боже Слово і для себе дещо возьмемо. Написано так. Це Єфесянам 6 глава з першого віршу такі слова. «Діти, слухайтесь батьків своїх у Господі, бо це справедливо». В синодальном переводе написано: «Дети, будьте послушны родителям своим, ибо сего требует справедливость». Ви знаєте, друзі, справедливость, у неї теж є свої требования. У справедливості є свої требования. І справедливость, вона требує, щоб діти вони були послушні родителям своїм. Ви знаєте, я мав бесіду ось буквально в цю п'ятницю з одним чоловіком, йому, мабуть, вже за 50. І він так бесідував, трошки відкривався. І він каже: ти знаєш, каже, моїх батьків вже немає в живих. Мої батьки вже в вічності. Але, каже, ти знаєш, каже, а так як стану аналізувати своє дитинство, стану аналізувати, значить, свої дитячі годи, коли мене виховувала мама, коли я виховувався в домі батька. І він каже, ти знаєш, мене, каже, трошки, каже, от іменно смущає той момент, що я, каже, був непослушним своїм родителям. Каже, мені вже за 50, а мене, каже, другий раз і совість починає судити. І він каже, я згадую ті моменти, як мені мама не раз сказала: синочок, не поступай неправедно, синочок, говори тільки правду, синок, воровати це плохо. І він каже, я згадую, як мене мама призивала до цього. І він каже, я був непослушний. Він каже, я за це сильно жалкую. І дивіться, справедливість, вона требує, щоб діти, вони були послушні своїм родителям. Ви чуєте, дітки? Так требує справедливість. І написано далі: шануй батька свого та матір, це перша заповідь з обітницею.
Щоб було тобі добре і щоб ти був довголітнім на землі. Дорогі діточки, ми хочемо, дорогі друзі, ми хочемо бачити своїх дітей щасливими. Ми хочемо своїх дітей бачити, щоб вони мали земне щастя, щоб у них все було благо. Але ви дивіться, є секрет в Божому Слові, каже: «Шануй батька свого та матір». Це перша заповідь з обітницею, щоб було тобі добре і щоб ти був довголітнім на землі. Є такий закон, закон сіяння і жатви, сіяння і жнив. Ви знаєте, в початку служіння я приходжу до брата Павла, він у нас комбайнер такий професіональний. І я кажу: «Брат Паша, як там урожай?» Він час у нього жнива, він молотить. Кажу: «Як там урожай?» Він каже: «Брат Андрій, такий хороший урожай». Каже, я дивуюсь, каже, була засуха. І була, каже, таке засушливе, значить, літо, весна. А каже, такий гарний урожай. Брати і сестри, Господь позаботився і дає благословіння на поля України. Війна йде, а ми не знаємо, як зерно з України вивезти. Дорогі друзі, і такий же самий закон, він існує і в духовному, закон сіяння і жнив. Якщо ми шануємо свого батька, якщо ми шануємо свою маму, якщо ми, ви знаєте, виконуємо те, що вони нам говорять, ми получаємо велике благословіння в житті. Каже, щоб було тобі добре і щоб ти був довголітнім на землі. І ви знаєте, далі таке слово каже: «І ви, батьки, не дратуйте дітей ваших, а виховуйте їх в вченні та наставленні Господнім». Ви знаєте, сьогодні багато людей, я спілкуюсь з людьми, і багато сьогодні переживає, як сьогодні виховати дітей, куди їх здати, на курси на якісь, на англійську мову, можливо, здати на, значить, якогось дизайнера, можливо, ще щось, як їх виховати, як їх воспитати. Возможно, це неплохо, ви знаєте, це неплохо, друзі. Але саме основне, саме основне, каже, виховуйте їх у вченні та наставленні Господнім. Брати і сестри, якщо ми виховаємо хорошого дизайнера, хорошу дитину, яка знає 5-10 мов, це непогано. Але, друзі, якщо ця людина, вона буде мати дитина знання великі, а не навчиться шанувати батька, не навчиться шанувати матір, буде грубить батькові, буде матері відповідати зверхне або звисока, це велика проблема. Язики не поможуть їй, знання якихось наук, банківських справ і так далі не допоможе, менеджмент не допоможе. Якщо дитина, вона не навчиться шанувати батька і шанувати матір, все буде напрасно. Дорогі друзі, і ви знаєте, Боже Слово, воно йде далі, воно нас навчає далі. Дивіться, як написано. Каже, жінки, коріться чоловікам своїм, як Господу.
Друзі, ви знаєте, коли ми читаємо Боже Слово, ми дивуємося, наскільки Боже Слово, воно справедливе, як воно чітко і гарно говорить. Каже, жінки, коріться чоловікам своїм, як Господу. Дорогі жінки, ми так коримо своїм чоловікам, як Господу. Ви знаєте, жони, будьте послушні мужьям своїм, да? В Господі. Брати і сестри, а далі написано, бо чоловік є голова жінки, як Христос голова церкви, і Він же Спаситель тіла. І як церква кориться Христові, так і жінки своїм чоловікам в усьому. Чоловіки, любіть своїх жінок, як і Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. Ви знаєте, сьогодні я хочу говорити за покору або за послушання. Брати і сестри, велике благословення є від послушання. Велике благословення. Я читав Боже Слово і, ви знаєте, натрапив на одне місце, яке написано в книзі Руф. Я хочу з вами поділитися цим місцем Святого Письма. Це написано 3 глава із 5 віршу такі слова. Рут сказала їй: «Я зроблю все, що ти сказала мені». І пішла на тік, і зробила все так, як наказувала їй свекруха. Я зроблю все, як ти мені наказувала. І зробила все, що казала їй свекруха. Дорогі друзі, вам не дивні ці слова? Я не буду цю історію переказувати, ми дуже гарно знаємо Святе Письмо. Ми знаємо, що вона їй сказала. Коли був той муж Божий Вооз, і вона сказала: слухай, зроби так, зроби так і зроби так, щоб серце цього Вооза, воно до тебе розположилось, щоб тобі знайти пристанище в домі цього чоловіка. Це свекруха, вдова, совітує своїй невістки вдові, як правильно поступить. І вона послухала совіта свекрухи і не сказала, що ти мені совітуєш, стара, ти вже отживший варіант, ти прошлый век, ти вообще там пережиток комунізму, що ти мені совітуєш? Ми молоді, ми прогресивні, ми знаємо, як нам сьогодні треба делать. Ми сьогодні знаємо, як треба жити. Сьогодні у нас інтернет є, сьогодні у нас там Wi-Fi є, или ще що-то є. Ми сьогодні знаємо. А написано, вона взяла і зробила все, як їй совітувала свекруха. А в мене тепер питання до вас, друзі. Чи пожалкувала вона за те, що зробила, як совітувала свекруха, чи не пожалкувала? Чи пожалкувала Руф? Руф. Пожалкувала моавітянка, яка не була з народу ізраїльського? Я думаю, не пожалкувала. Вона вошла в родство Ісуса Христа. Вона родила сина Ви знаєте, потім від того сина Овіда, а потім від того сина родився Єсей, а потім родився Давід. Брати і сестри, і це був цар Ізраїльський через моавітянку. Послухала совіта. Друзі, якщо ми подивимось Боже Слово, ви знаєте, я дивуюся, наскільки, ви знаєте, Боже Слово, воно нас навчає, і воно нас навчає правильно. Наскільки, ви знаєте, із-за непослушання може бути велике падіння. І із-за послушання може бути велике благословення. <clears throat> Був такий цар в Ізраїлі, який став після свого батька. Це був цар Ровоам. І написано, що прийшли до нього люди, його, так сказати, подчинені, і сказали: "Слухай, батько твій наложив на нас тяжке іго. Будувався храм Господній, будувався Єрусалим, будувались багато городов для, значить, коней колеснічних, для того, для того, кораблі. І нам трошки тяжкувато нести це іго, налоги, податки. Зніми з нас це все діло". І написано, і радився цар Ровоам. Це 12 глава з 6 віршу, перша книга царів. І радився цар Ровоам зі старійшинами, які стояли перед Соломоном, батьком його, за життя його, і говорив: "Як порадите ви мені відповідати цьому народу?" Вони говорили йому і сказали: "Якщо ти в цей день будеш слугою народу цього, і будеш служити йому, і будеш говорити з ними ласково, то вони будуть твоїми рабами на всі дні". Брати і сестри, розумний совет чи ні? Розумний совет. Старці советують, які прожили життя, і вони советують молодому царю Ровоаму, каже: "Слухай, слухай, що роби". Дорогі друзі, і написано, але він, зневаживши пораду старійшин, що радили йому, і радився з молодими людьми, які виросли разом із ним і які стояли перед ним. І каже: "Що ви мені порадите?" А вони сказали: "Слушай, та ти цар, та хто вони такі? Та ти їм скажи, що мізинець твій, він товще, ніж були чресла у отца твого. Ти скажи їм так, ти їм так скажи, що отець наказував вас тим, а я вас буду скорпіонами, я вас то, я вас сьо. Скажи їм". І написано, і він не послухався поради старших, а він послухався поради своїх сверстників. Дорогі друзі, тепер питання до мене: пожалкував він впоследствии чи ні? Ну, звісно, що пожалкував. Сказали 10 колен. Каже, нема нам часті В сіні Давидовом, в сіні Єссеєвом, по шатрам своїм, Ізраїль. Розвернулись і пішли. Дорогі друзі, і царство відійшло від Ровоама. І ви знаєте, якщо ми подивимось все Святе Письмо, дорогі друзі, проаналізуємо, то ми побачимо, наскільки важливо, щоб було послушання. Послушання, прежде всього, Слову Божому. Ви знаєте, написано: «І сделав Ной все, як повелел йому Бог, так він і сделав». Все, абсолютно все. Відміряв ті локті, смолив внутрі, смолив снаружи, робив те отверстия в ковчеге, делав ті нижнє, второе і третє жилище для тих звірей, собирав їх по парам, робив, ви знаєте, так, як сказав йому Бог. Написано: «І сделав все». І благоговея приготовив ковчег для спасення свого, дому свого. І Бог через нього зробив велику роботу. Дорогі друзі, коли прийшла велика техногенна катастрофа, Ной в своєму ковчеге плавав, прославляв Бога, радувався, дивився в очі своєї жінки, і ті діти, які носили вместе бревна, які помагали батьку, які були послушні своєму батьку, вони були вместе в ковчеге спасіння. А за ковчегом бушувала буря, а там були волны, а там був плач, там був стон, там були крики. І нічого поміняти вже нельзя. Дорогі друзі, ціна спасіння, ціна послушання, вона дуже сильно висока. Ви знаєте, але плоди від неї дуже благословенні. Дорогі друзі, я не буду сильно розпространятися. Ви знаєте, хотілося б сказати ще за дом Іонадава, сина Рехавова. Хотілося б, яких Господь привів в примір всьому Ізраїлю. І сказав Єремії: «Дивись, як вони слухаються свого батька, дивись, які вони послушні, а мій народ <clears throat> мене не слухається». Брати і сестри, можна було б багато прикладів приводити із Святого Письма, але хочеться з вами помолитися. Помолитися за наші сім'ї, помолитися за наших дітей, помолитися за наших дружин і чоловіків, щоб Боже благословіння, воно почивало над народом Божим, щоб була гармонія в наших сім'ях, щоб була гармонія у відносинах між дітьми і батьками. Ви знаєте, блаженні ті діти, які слухаються своїх батьків. Ми згадуємо 15 главу Євангелія від Луки, як той син сказав: «Мені надоїло жити в твоєму домі, дай мені слідущу часть имения, і я уйду з твого дому. Я буду жити, як мені хочеться, я ж буду жити, як мені нравиться, я буду тратити фінанси на всяких блудниць, на всяких блудників, на всяке непотребство». І ви знаєте, батьку горько було, але він відпустив. І що впоследствии? Дорогі друзі, що впоследствии? У розбитого корита, там, де смердить, там, де літають мухи, там, де їсти не дають з того корита. А така ціна непослушання. Дорогі друзі, а якби був послушний своєму батьку, все було б по-другому. Ви знаєте, друзі, нехай Бог благословить, щоб в наших сім'ях була гармонія, була любов, було взаємопонімання, щоб ми були послушні Господу, щоб ми були благословені Господом.